Знаєте, от кажуть, працююча мама, і кожного разу я думаю, що це звучить так, ніби існує ще якась непрацююча, яка цілими днями лежить на хмаринці і дивиться серіали. Ага, щас. Працююча мама – це не професія, це режим виживання на максимальній складності. Вона прокидається раніше будильника, бо цей будильник вчора назвався «Мамо, я хочу пити». Паралельно готує сніданок, шукає носок, якого не існує, і рятує світ від дитячої кризи, яка почалася через банан, нарізаний не так. На роботі вона серйозний спеціаліст, а вдома універсальний солдат, кухар, психолог, детектив, бо знайти дитячі шкарпетки – це справжнє розслідування. І все це з тією легендарною маминою витримкою, коли хочеться кричати, але ти лише глибоко вдихаєш і шепочеш: «Я сильна, я можу, я просто дуже хочу спати». І найсмішніше, мама все встигає, ну або принаймні робить вигляд, що встигає, а потім о 23:47 сідає на кухні з холодним чаєм і думає: а може, я й таки супергерой, просто без костюма? Так от, працююча мама – це не про роботу, це про любов, яка рухає цілий хаос, тримає сім'ю і світ укупі. І якщо вам здається, що мама інколи втомлена, то вона просто вже років з 10 не натискала на кнопку «Пауза».